Під час війни чимало запоріжців стикалися і досі стикаються із зрозумілою проблемою – фахова консультація лікаря. Для мешканців міста і області спробують вирішити це питання. Яким чином? Дивіться далі.
В Запоріжжі лікарі Українсько-ізраїльського об'єднання лікарів-волонтерів проведуть безкоштовні медичні консультації для мешканців. Візит цієї визнаної організації відбудеться в нашому місті вперше.
десятого та одинадцятого вересня лікарі будуть приймати в багатопрофільній лікарні «Віта-центр». Завітають такі спеціалісти: кардіологи, ендокринологи, травматолог, онколог, акушери-гінекологи, педіатри та інші фахівці. Наш прийом є можливим за допомоги народного депутата Касая Геннадія Олександровича.
Сам запорізький нардеп на своїй сторінці зазначив наступне.
Останнім часом до мене надходять все більше звернень від запоріжців та внутрішньо переміщених осіб стосовно медичних послуг. На жаль, через повномасштабне вторгнення деякі фахівці евакуювалися, через що містяни вимушені переукладати декларації, і процес отримання направлення до потрібного фахівця займає час. Я провів перемовини з українсько-ізраїльським об'єднанням лікарів-волонтерів «Фріда» і запросив їх до Запоріжжя.
Записатись на безкоштовну консультацію лікарів-волонтерів в Запоріжжі можна за телефонами, які зараз бачите на своїх екранах. Кол-центр прийматиме заявки на візити до п'ятниці дев'ятого вересня з десятої до дев'ятнадцятої години.